Вітаю, друзі! Час новин на телеканалі Equalympic, у студії Ігор Мартиненко. Сьогодні день пам'яті захисників та захисниць України, які загинули в боротьбі за незалежність нашої країни. Вічна пам'ять та слава героям! Головна спортивна подія найближчих днів – 17-ті літні Паралімпійські ігри офіційно стартували. Напередодні у Парижі відбулася церемонія відкриття. Проходила вона на площі Згоди та Єлисейських полях і вразила глядачів своїми масштабами і неймовірною атмосферою. Серед вражених глядачів була і знімальна група нашого телеканалу. Тож далі ексклюзив з місця подій.
Bonjour, Україна! Я рада вас вітати на відкритті 17-х літніх Паралімпійських ігор. Позаду мене Ейфелева вежа, а це означає, що свято любові до спорту відбудеться у самому серці Франції. Країна смачної їжі, моди та неймовірної культурної спадщини вперше в історії приймає у себе Паралімпійські ігри та відкриває двері для спортсменів та вболівальників з усього світу. На нас з вами чекає неймовірне спортивне шоу, багато емоцій та, звісно ж, схрещуємо пальці за нашу українську паралімпійську збірну.
Париж на найближчі кілька днів перетворився на головне спортивне місто світу. Сюди на Паралімпійські ігри приїхали рекордна кількість делегацій – 168, а спортсменів – 4400. Особливість цьогорічної Паралімпіади – участь найбільшої в історії команди біженців, а також дебют трьох нових національних паралімпійських комітетів – Кірібаті та Косова. Це вже кадри з церемонії відкриття. Площа Згоди та Єлисейські поля перетворились на велетенський танцювальний майданчик. А далі головне – парад учасників. Спортсмени країн одягли традиційні костюми в кольорах своїх країн, щоб продемонструвати свою культуру та ідентичність.
Неймовірна подія, неймовірне шоу та неймовірна команда, яка упевнено крокує на урочистій церемонії відкриття 17-х літніх Паралімпійських ігор у Парижі. У Франції Паралімпійські ігри відбуваються вперше, і країна зібрала тисячі глядачів, які підтримують та спостерігають за спортсменами з усього світу. Ну а ми підтримуємо нашу українську національну паралімпійську збірну. Україна! Україна! Україна!
Під бурхливі оплески на стадіоні з'являється наша збірна. А це вже улюбленець публіки і спортсменів талісман ігор Фріге. Танцюють і стрибають на сцені, піднімаючи настрій публіці. Цей номер за участю танцюристів на інвалідних візках став справжньою родзинкою вечора. Феєрверк в кольорах французького прапора дав офіційний старт Паралімпійським іграм. З цієї миті кожен атлет думатиме лише про змагання та нагороди. А найзапекліші протистояння ви побачите, як завжди, в прямому ефірі на каналі Equalympic.
У складі національної паралімпійської збірної команди України на 17-х літніх Паралімпійських іграх 140 спортсменів з інвалідністю з 20 регіонів України. Їхній середній вік 32 роки. Наймолодшому спортсмену, представнику параплавання Дмитру Суханову, 15, а найстаршому члену паралімпійської збірної України з волейболу сидячи Анатолію Андрусенку 60 років. На цих змаганнях паралімпійська збірна України візьме участь у 17 з 22 видів спорту. Це найбільше представництво України за весь час Паралімпіади. І виступатиме наша команда у новій формі. Паралімпійська збірна України вперше представила форму, в якій спортсмени змагатимуться на іграх. Відеопрезентацію одягу спортсменів опублікував президент Національного паралімпійського комітету України Валерій Сушкевич перед відкриттям змагань. Чим особлива нова форма? Подивимось.
Ми сильні, незламні, справжні. Колір сонця та неба. У новій формі колір нашої боротьби.
Це відеофрагмент презентації офіційної форми паралімпійської збірної України на іграх у Парижі. На цих кадрах видно, що на парадній формі використали мапу України з Кримом та додали зелений колір, що підкреслює нашу єдність та міць.
Колір перемоги.
Саме через це, за словами президента Національного паралімпійського комітету Валерія Сушкевича, чиновники Міжнародного паралімпійського комітету більше 2 місяців відмовлялись затвердити офіційне вбрання, мовляв, занадто політизоване. Втім, вже перед відкриттям змагань форму таки затвердили. Спортсменів ж паралімпійської збірної України нові кольори надихають.
У мене дуже гарні кольори наші, але ще є ще один варіант розфарбування, і там є ще зелений колір, щось нове принесе як більш перемог. Зі своєї сторони робимо все для того, щоб підготуватися і максимально показати найвищий рівень професійності, і особливо в цей період життя України, наших воїнів, наших людей. Це відповідальність така більш в два рази вища.
Нову форму українські спортсмени одягнуть вже з першого дня змагань.
Україна вкотре не мовчить. Напередодні відкриття літніх Паралімпійських ігор у Парижі представники медіа з усього світу зібралися на прес-конференції за участі президента Національного паралімпійського комітету України Валерія Сушкевича та провідних спортсменів української паралімпійської збірної. Українці закликали робити все можливе, щоб ті, хто підтримує війну, не мали права представляти свої країни на міжнародній арені, особливо під прапором паралімпійського руху. Більше деталей за мить у сюжеті.
26 серпня Росія здійснила наймасштабнішу ракетно-бомбову атаку за весь час війни, яка триває вже понад 2,5 роки.
Всю сьогоднішню ніч ми всі в нашій команді в Паралімпійському селищі спали, чуючи постійні тривоги по всій Україні.
За 10 годин було випущено 127 ракет та 109 дронів по мирним містам України. Вартість цього варварського нападу перевищила 1,3 мільярда доларів, але ціна людських життів та руйнувань незмірна.
А Росія в черговий раз, як і останні в 16 років, 16 років підряд під час Олімпіад, Паралімпіад, розпочинає війни під час Олімпійських і Паралімпійських ігор. Особливо цинічно, що вони роблять це під час саме Паралімпійських ігор. Бо наслідок будь-якої війни, чому цинізм? Наслідок будь-якої війни – це тисячі, тисячі людей з інвалідністю.
Російські паралімпійські лідери відкрито підтримують агресію, називаючи своїх спортсменів не просто атлетами, а бійцями з бойовим досвідом. Їхнє досягнення на змаганнях – це результат участі у воєнних діях.
Президент Російського паралімпійського комітету в своєму інтерв'ю телебаченню заявляє, Що паралімпійська кульова стрільба близька учасникам спеціальної військової операції, як ветеранів. Ті, хто повернувся з війни і приймають участь в паралімпійському русі, більш підготовлені в кульовій стрільбі, тому що їх можна рекомендувати для участі в паралімпійських, національних та міжнародних змаганнях.
Данило Чуфаров знає про війну як ніхто, атлет з Маріуполя. Його шлях до Паралімпіади в Парижі дуже тернистий. Спортсмен в буквальному сенсі слова боровся за те, щоб потрапити на Паралімпійські ігри, щоб потрапити сюди живим.
Ще 2,5 роки тому, коли розпочалось повномасштабне вторгнення Росії, я був в себе вдома в місті Маріуполі разом з дружиною. І 20 днів після того ми знаходились в цьому місті. Ці 20 днів – це той жах, який я не хотів би, щоб хтось взагалі з людей колись відчув на собі так, як я зміг відчути. Це постійні обстріли артилерії, бомби, ракети, мінометні обстріли. Ми перебували в будівлях міста, в які потрапляли снаряди ворожі. Ми боролись за своє життя. Ми не думали про те, що ми спортсмени, ми маємо рухатись, тренуватись і що у нас напередодні через 2,5 роки будуть змагання. Ми думали лише про те, що чи зможемо ми вижити взагалі.
Антон Коль з Дніпра. Війна прийшла в його дім буквально. Ракета потрапила в його будинок. В будинок, де був він і його трирічний син.
Ми просто гуляли у підвір'ї, і тоді дуже багато було дітей. В той момент нічого подібного ніхто не чекав. І коли я вже мав повертатися з ним додому в місто відпочивати, ми просто затримались на майданчику, і в цей момент потрапила ракета біля мого будинку. Ми з малим тоді сховалися на майданчику під дитячими обладнаннями. В той момент я дуже завдячую саме через те, що ми почали сперечатися з сином, і ми просто не встигли додому, і я дуже завдячую, що ми там залишились на тому майданчику.
Війна в Україні торкнулась абсолютно кожного. Вона не оминула жоден дім і жодну квартиру. Ми живемо і боремось кожен день. Приклад нашої нескореності зараз тут, на Паралімпійських іграх. Як би складно і, здавалося б, неможливо було нашим атлетам підготуватися, вони тут.
І вони налаштовані на перемогу. Україна закликає міжнародну спільноту не залишати це без уваги. Мир – найбільша цінність, яку ми повинні захищати. І саме Паралімпійські ігри, як символ єдності та подолання труднощів, повинні стати платформою для відстоювання цієї цінності.
Спортсмени національної збірної України вже адаптувались у паралімпійському селищі у Парижі і навіть встигли влаштувати патріотичний марш з нагоди Дня прапора України. На сторінках Національного паралімпійського комітету України та його президента Валерія Сушкевича у Фейсбук та Інстаграм йдеться, цитую: «Ми розгорнули наш національний стяг і відзначили його як українці тут, у Парижі, в паралімпійському селищі серед світової спортивної спільноти. Є і буде незалежна, демократична, суверенна українська держава та її прапор». Кінець цитати. Подивимось, як це було.
Слава Україні! Слава Україні! Україна! Слава Україні! Слава Україні! Україна!
Рекордна відвідуваність очікується на іграх у Парижі. Вже продали понад 2 мільйони квитків. Цей високий попит свідчить про велике очікування святкової атмосфери. Найбільш популярні види спорту, такі як футбол для незрячих, фехтування на візках і веслування, на них вже продано понад 90% квитків. Більшість придбали французькі глядачі. Загалом покупці квитків на події Паралімпіади представляють 144 країни, що підкреслює глобальний інтерес до цих ігор. І у цьому переконатись ми могли вже сьогодні. У перший день змагань спортсмени національної збірної України представлені у 6 видах спорту. Це плавання, настільний теніс, стрільба з лука, голбол, боча та бадмінтон. Саме в цьому виді спорту Україну представляє Олександр Чирков. Він першим з наших парабадмінтоністів вийшов на майданчик. У двобої спортсмен зійшовся з досить таки сильним суперником, представником Японії Фуджихара Дейсуке. Та наш атлет виграв лише один сет, хоча й мав перевагу. Більш детально розповість з місця подій Тетяна Мацкова.
Вітаю, друзі! Я знаходжуся у залі, де тільки-но закінчив свою боротьбу Олександр Чирков. Бачите, корти за моєю спиною, і саме тут відбулося це грандіозне дійство, це свято бадмінтону. Дуже важка, дуже напружена боротьба. У три сети майже 1,5 години на корті витримав Олександр Чирков і боровся до останнього волану. І всі вже були спокійні, і вболівальники, і тренери, і, як ви бачите, сам Олександр, коли рахунок вже дійшов до більше 5 воланів переваги між Олександром та його суперником із Японії. Але в якийсь момент вийшов із захисту японець і почав атакувати Олександра просто в кожному розіграші, і розіграш за розіграшем. Не тільки відпрацьовувати цю відстань і наздоганяти Олександра, але і зміг обіграти Олександра Чиркова. На жаль, це була дуже важлива гра. Це була перша гра за вихід з групи, ще дві гри попереду. Ну, тепер вже треба боротися і перемагати кожного з цих суперників, щоб все ж таки потрапити на медальні сутички. Побачимо, що ж чекає Олександра на завтра. Наступний спортсмен з Новозеландії не такий сильний, як був сьогодні японець. Тож побажаємо йому успіхів, нашому Олександру Чиркову, і вболіваємо ще й за Оксану Козину вже завтра.
Перший свій матч на груповому етапі провела і наша команда з голболу. Протистояла українцям збірна Єгипту, і матч видався результативним і завершився перемогою жовто-синіх з рахунком 6-3. Зараз побачимо найкращі моменти матчу.
Також сьогодні наші атлети почнуть свій шлях у настільному тенісі та бочі. В цьому унікальному виді спорту українці дебютують на Паралімпійських іграх. Змагання відбуваються у ці хвилини і детально розповімо вже у ранковому випуску новин. Стрільба з луку також стартувала і там побувала наша Марія Харченко.
Вітаю, друзі! Ми з вами знаходимося на змаганнях зі стрільби з лука, де наші українські паралімпійські спортсмени Наумчук Василь та Цимбалюк Руслан розпочинають свій перший змагальний день. Ми знаходимося на березі річки Сена в історичному центрі Парижа, і тому навколо змагальної локації нас оточують неймовірні краєвиди. Змагальна атмосфера дуже напружена, спортсмени сконцентровані і вже з перших секунд намагаються поцілити у найвищий результат. Тому спостерігаємо і вболіваємо та продовжуємо підтримувати наших українських спортсменів.
Ще вчора Олена Акопян спостерігала за неймовірним відкриттям 17-х літніх Паралімпійських ігор. А вже сьогодні зранку вона на власні очі бачила, як наші параплавці змагаються за золото для України. Тож передаємо слово Олені, яка знаходиться просто у вирі подій. Про старт наших спортсменів на блакитних доріжках прямісінько зараз в ефірі.
Вітаю, друзі! Вчора наша збірна на церемонії відкриття Паралімпійських ігор просто підняла всіх глядачів. Еммануель Макрон вітав команду стоячи, і ми були неймовірні. А як аплодували нашим героям? А вже сьогодні перша ранкова сесія з плавання дійшла кінця. Перші старти, перші хвилювання. Але всі наші параплавці потрапили до фінальних запливів. І ввечері додається заплив Антона Коля. Тому беріть смаколики, готуйтеся до вечірніх фіналів. А раджу ще і валер'яночки попити перед стартами, тому що буде гаряче. А сьогодні ми будемо зустрічати на блакитних доріжках Дмитра Ванзенка, Анну Гонтар, Ірину Пойда, Антона Коля, Ігоря Німченка, Олексія Вірченка, Романа Бондаренка та Олександра Комарова. Успіхів нашим хлопцям і дівчатам і вболіваємо разом з каналом Equalympic.
Єдність та спортивна конкуренція. Саме така атмосфера панує в паралімпійському містечку на старті змагань. Для наших атлетів, окрім омріяного п'єдесталу, у своїх дисциплінах є ще одна місія – нагадувати світові про війну. Детальніше про це наші журналісти розпитали у спортсменів. Послухаємо.
Як ти тільки приїжджаєш сюди, ти знову якась поглинаєшся в цю атмосферу миру, атмосферу дружби, атмосферу того, що всі країни поряд, всі спілкуються різними мовами, але при цьому всі один одного розуміють і всі приїхали за спільними інтересами, всі хочуть перемогти і при цьому всі несуть таку дружелюбність. Ця Паралімпіада, вона особлива і для мене теж. Ну, по-перше, відчуваєш по-іншому себе тут під час того, як в нашій країні відбуваються військові дії. І ми тут для того, аби висловити свою думку, аби нести дипломатичну якусь місію. І це, я вважаю, що перша наша така основна місія, яку ми маємо виконати тут. Ну і, звісно ж, кожен атлет, він готувався багато років саме до цих змагань, і я в тому числі.
Президент Національного паралімпійського комітету України Валерій Сушкевич у перший змагальний день Паралімпіади в Парижі презентував відео української паралімпійської збірної зі словами «Ми готові! Бажаємо перемоги усім 140 спортсменам, які представляють Україну на Паралімпіаді 2024, та вболіваємо за паразбірну разом з телеканалом Equalympic та BroadcastMediaCenter, що стали творцями цього натхненного відео. Давайте подивимось. Всі події з Парижу дивіться у прямому ефірі на телеканалі Equalympic. Наша команда разом з медіа-центром НКСІУ працює, щоб ви побачили все найцікавіше. Працюємо навіть під загрозою обстрілів та в умовах відключень світла, аби наші глядачі могли оперативно та тільки ексклюзивно отримувати найбільш якісний контент. І наразі це всі новини. Я, Ігор Мартиненко, дякую вам за увагу. Залишайтеся на телеканалі Equalympic, а Україні ми разом кажемо «Перемагай!»